Добрий день, шановні підписники нашого каналу. Сьогодні продовжуємо нашу з вами рубрику надання корисних порад безпосередньо в кримінальному праві, в кримінальному процесі. І сьогодні хотілося б поговорити з вами про таку слідчу дію, як допит, і надати вам декілька корисних порад, як себе вести під час проведення зазначеної слідчої дії і яких правил треба притримуватись для того, аби результатом цієї слідчої дії не стало обмеження ваших конституційних процесуальних прав. Отже, перше, ще перед походом до слідчого ми рекомендуємо пропрацювати власну лінію захисту, оскільки, знову ж таки, треба усвідомлювати, що слідчий не викликає просто так, і треба для себе зрозуміти, які питання вам можуть поставити і яким чином ви можете на них відповісти. А наступною порадою, яку ми вам, з якою, якою ми хочемо з вами поділитись, це а, поводити себе спокійно, усвідомити той факт, що а, допит – це розмова, це спілкування зі слідчим. А ситуація, а, в якій ви опинились, знову ж таки, перебування а, у слідчого, в поліції, а, вона є стресовою для кожної особи, і тому цей стрес може сприяти тому, що ви надасте якусь інформацію, яка може в подальшому бути використана проти вас. І задля уникнення цього необхідно все ж таки поводитись спокійно. Тому пам'ятаємо, що під час допиту спокій – це наше все. Третє. Особа має надавати покази добровільно, без будь-якого впливу, тиску на неї. І тому, якщо ви відчуваєте, що під час надання показів існує от певний вплив на вас, задля того, аби, аби ви надали певні покази або утримувались від надання певної інформації, чи надали таку інформацію, яка не відповідає дійсності, то обов'язково ця ситуація має бути зафіксована в протоколі допиту. Зокрема, особа має власноручно зазначити той факт, що покази вона надала, наприклад, під тиском з боку певних осіб. Ну і знову ж таки, якщо мова вже зайшла за протокол, то слід пам'ятати про те, що ми маємо право після надання показів ознайомитись із зазначеним протоколом і робити до нього відповідні корективи. Тобто, якщо ви бачите, що інформація, яку ви надавали слідчому, не відповідає змісту, який надрукований безпосередньо в протоколі, будь ласка, не бійтесь робити певні корективи, виправлення, не бійтесь зазначати цю інформацію в протоколі, оскільки, знову ж таки, кожне слово, яке відображено не так, як ви сказали, воно може бути в подальшому використано проти вас. Тому треба дуже серйозно ставитися до цього питання, безпосередньо до протоколу допиту особи. Ну і е, остання порада, яку ми вам хотіли б все ж таки надати, це не нехтувати правовою допомогою.
Проконсультуватись з адвокатом перед походом до слідчого, проконсультуватись з ним, як правильно себе конкретно вести, які питання вам можуть ставити, оскільки адвокат все ж таки це особа, яка володіє практичними навичками та знаннями у сфері кримінального права, кримінального процесу, і в залежності від того, в рамках якого кримінального провадження вас викликають, з якого саме питання, адвокат може надати більш конкретні поради, як правильно себе вести під час проведення такої слідчої дії. Тому зі свого боку ми рекомендуємо вам все ж таки користуватись правовою допомогою. Зі свого боку будемо раді надавати таку правову допомогу, оскільки маємо штат адвокатів, який має дуже багатий досвід у сфері кримінального права і процесу. І, звичайно ж, хочемо порадити вам не опинятись в таких ситуаціях, коли вам потрібен буде адвокат в рамках кримінального права та кримінального процесу. На цьому все. Для більш детальних консультацій, роз'яснень, будь ласка, звертайтесь до нашого адвокатського об'єднання Revelin Information Group. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!